Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, вічі слава. На наступний тиждень ми будемо празднувати в неділю Дану Пречисту. Дан, гей, Дана, Дана, гей, співають до сих пір. Ну, в першу чергу там, в Карпатах, гуцули, вони то дуже бережуть кожне слово. Кожне слово можуть і не розуміти, можуть не знати, однак бережуть, і то слово вібрує. Вібрує, і через слово вібрує то знання, сила. Тому так важно, важливо берегти свою рідну мову. І тому так важливо, так ото, власне, ріже вухо, як тут нині там постійно локація, інфлюенсери, лайкнути, смайлики. Йой-йой-йой-йой, вже так заполонило нашу мову гірше від суржика. Гірше. І то є дуже, дуже, дуже страшно, бо воно дуже обідняє, обідняє мову і збіднює ту людину, яка так говорить. Тому що одним словом, локація, наприклад, він, він чи вона заміняють відразу цілу низку, довгу-довгу низку наших прекрасних слів. Місцина, місцевість, розташування, місце. І ще купа, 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 купа різних. Як вам то треба, то, то, то просто гуглите, гуглите, знаходите синоніми і відкриваєте для себе кожен божий день. Тут дуже цікаво, то напрочуд цікаво. Бо кожне слово, то насправді нині називають синоніми, а насправді кожне слово має свій зміст. Просто вони можуть бути близькими чи дуже близькими по змісту. Однак одна єдина буква, і вже то інше слово, вже воно має іншу вібрацію, іншу силу, іншу енергію. І тому так важливо, власне, дослуховуватися, вслухатися в це, в кожне слово. І ото ті англізми, вони дуже збіднюють. Дуже збіднюють, ну, ну як, якщо замість десяти чи двадцяти навіть, чи тридцяти навіть слів людина говорить одне слово, то наскільки вона, то, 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 то вона в тридцять разів бідніша робиться. І то люди самі себе так во обрізають. Тобто століттями, століттями нашу мову обрізали, забороняли, закривали, нищили, там обрізали букви, забороняли казати отак і так і так, бо нині народ вже не говорить так, власне, як то нам природньо. Після чого це сталося? Це, це найбільше зробили комуняки. Комуняки, коли ото в двадцять восьмому році, то, то, то цілий комітет над тим працював. І наші філологи, які зробили, власне, наш правопис, нашу граматику, наші словники, То вони той комітет, тих філологів всіх, або розстріляли, або до тюрми, до Сибіру, а натомість зробили новий, новий правопис, аби то було ближче до російської мови, ближче до московитів. І позаміняли закінчення, наприклад. Ми зараз говоримо мудрості, в мудрості бути, так? А нам це неприродньо. Неприродньо. Бо природньо для нашого, для нашого, ну це, це наша генетика, це наша земля. І наш мовний апарат це проявляє. І природньо, я пам'ятаю, як бабця так казала. Як бабця так казала, вона казала мудрости. Мудрости, любови, здоров'я. Тобто це, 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 це не помилки. Це, це так природньо ми говорили. І це і природньо для нас. Продовжуючи говорити у, у тою обрізаною мовою, сучасною, то ми знову ж таки продовжуємо нищити себе, свій генетичний код. Бо кожен звук, він в першу чергу впливає на генетику. Генетичний код, гени, Д Н К, воно, власне, має мовну, мовну природу. З, з, з генами можна говорити. Це, власне, довів сучасний такий академік, вже покійний, Петро Горяєв. Він з тим працював і він дуже багато чого досяг. Він знайшов, як можна генам розповідати. Розповідати те чи інше, і, відповідно, гени змінюються в ту чи іншу сторону. Тож, власне, гени проявляються в мові, а мова, навпаки, впливає на наш генетичний код. Ви подивіться, що нині робиться зі здоров'ям. Як тут, тут все просто порозквітало. Де то було таке? Де, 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 де було стільки болячок? А нині то, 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 то через одного. Ото, власне, тому так, так важливо е, за чистотою мови слідкувати, згадувати, як говорили наші бабусі, дідусі, тому що моя бабця з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року була. Тобто вона росла, ну, з сімнадцятого по тридцять дев'ятий, то ми маємо то, то, то двадцять років. Тобто вона вже була, коли совєти прийшли сюди і нас освободили, від всього освободили. Від земель, від фабрик, від худоби, від всього. І потім від життя освобождали. То моїй бабці був двадцять один рік, то вона, власне, виросла за ще тої старої закалки. О, і вже совєти не могли її перекувати.
Не могли. Що з нею не робили? Два рази сиділа, ліс валила там в вінті, але так чи інакше її не зломили. І ото нині маємо день, день пам'яті, день пам'яті жертв політичних репресій. І тому нині згадую про свою бабусю. Бабусінька моя, Софія, Зоня. Софія, ну, а у Львові то кажуть Зоня. Пані Зоня все до неї казали. Пані Зоня, вона казала, яка вам пані? Яка вам пані, я цей, тут з села, ото приїхала до Львова, тут во, проста, проста, проста собі. Но люди відчували, відчували оце благородство душі, оту честь і чесність, щирість душі. І казали пані, пані Зоня, підкреслюючи, власне. Тобто це підсвідомо, це, це так от, хоч не хоч, воно проявляється. Бо хто того не має, то до того не скажуть пан чи пані. То скажуть, ей, <laughs> подь сюди. Ось, закликати. Тож нині, аби як найшвидше, як найлегше відродився народ наш у силі й славі своїй, то ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього. Жива матінка, прийди, правним дідам тропу освіти, силою своєю нас осяни, зі Сварогом, батьком і Ладою матінкою, богами рідними предками, світлими спасами роду слов'янського, Перуном батьком. Прийдіть нині до народу нашого, народ наш пробудіть, народ наш силами своїми осініть, благословіть, захистіть. Воїнів наших, захисників, захисниць України, Руси православної, і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Світом Перуновим огорніть, щитом Сварога заслоніть, силами своїми благословіть, силами своїми наділіть, силами своїми осініть, аби палав ладовик святий, вогнем любові, вогнем радости, вогнем віри, вогнем слави в кожній чарі їхній. Хай буде так. Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава!